Привіт, я Красивий Станіслав. Нині вам хочу показати своїх кроликів. Оце найменший зайчик від сірої кривишки. <laughs> Хто думає, що він теж за дуже милий, красивий зайчик, положити лайк. Давайте подивимось, скільки у нас є таких. Погнали. Як ви поняли, зайці сели від усеї мамусі. Це сіра мамуся наша, кривися. Ну і в неї пішло дитя мале. Ось той шпігане малий. Ну, ось так. Це дуже вже по квітці лазу. Йому нині 13-й день. Погнали далі. Тут у нас кривиця, боягузка. Ну, біля неї дітей немає в квітці. Я їх відселив. І зараз десь на днях я буду слушати. Я ж хочу, щоб я зняв цей момент, то напишіть в коментарях. Погнали далі. З рижиком все добре. Він відпочиває зараз, їсть, п'є. Гарний зайчик. Погнали далі. Закриваємо. Йдемо сюди. Сушаємо бублика. Здорово, бублик. Як справи у тебе? Хороший бублик. По нього теж новин немає. Ну, погнали далі. З усіми двома зайцями нема новин. Вони радісні і з ними все добре. Ну, от я ж думаю, кого вибрати на потомство залишити. Ну, там буду видіти. Погнали далі. З усіма кроликами, кривички дві. З ними все теж добре. Ростуть, все гарно. Ну, виростуть, підуть до хлопчика і будемо від них діток полушати. Погнали далі. Закриваємо. І ось тут у нас поблизу є сі два. До речі, подивився, тут двоє дівчат. Це двоє дівчат, і з ними все добре. До речі, напишіть їх назвати. Все, погнали далі. Ну, трава ж трохи є, але треба буде накосити нині. Добре, погнали давати корові і свині. З свинкою теж все добре. Даємо їй трави і погнали далі. Отак беремо травки і кидаємо її.
З коровою все добре. Їсти ще немає. Вісім вже. Зараз, зараз дам. Давайте дамо. Ось так беремо і кидаємо. Дивіться, як їсть коровка. Корові дали їсти. Погнали далі. І тут у нас в стайні Вестушки збудували гніздечко. Зараз попробую показати, що там всередині. А ви подивіться. Ось таке у них всередині. Гніздечко, до речі, дуже гарненьке. Тут є корови. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па-па-па.